Не жаліли ні сил, ні здоров'я в боях за незалежність нашої родини, країни. Кілька видів дистанцій були пов'язані з туризмом. І ви знаєте, що козаки теж були великими і дуже гарними мандрівниками. Вони дуже багато часу проводили в багатоденних походах. І дуже гарно вони орієнтувалися на місцевості. Прошу вибачення.
Героям слава!
Туризм надає нам такі навички, як подолання водних, гірських, пустельних перешкод. І ви в цьому теж навчилися на наших змаганнях. В нашій області існує велика і чисельна федерація спортивного туризму України. Наші туристи бувають в багатьох країнах, проводять спортивні походи по Азії, Кавказу, Карпатам, Турції, Іспанії, Кіпрі, Таїланду. Я вам бажаю в своєму житті багато мандрувати і гідно представляти нашу країну в інших країнах світу. А тепер я нагороджую наших переможців.
У конкурсі «Стрільба з пневматичної зброї» нагороджується рій нащадки козацької слави міста Жовті Води, що посів третє місце, керівник Полохін Володимир Геннадійович. За друге місце нагороджується рій «Молода Січ» Павлоградського району Дніпропетровської області, керівник Вакерина Микола Іванович. І перше місце у конкурсі «Стрільба з пневматичної зброї» посів рій «Чорний сокіл», керівник Тищенко. У конкурсі «Рятівник» третє місце посів рій Мечівського району Дніпропетровської області, керівник Скочко Сергій Феодосійович.
Швиденько, швиденько.
Друге місце рій міста Жовті Води, керівник Полохін Володимир Геннадійович. І перше місце виборов рій Нікопольського району Дніпропетровської області. Це Нікопольський район. Дякуємо, Антоне Володимировичу. Ми приступаємо до нагородження переможців у видах «Добре діло», «Від Таборування, смуга перешкод зі спортивним орієнтуванням. І для вручення нагород я запрошую головного суддю другого обласного етапу гри «Сокіл Джура» Сліпцова Павла Петровича. Третє місце у конкурсі звітів про виконання завдань під гаслом «Добре діло» посів рій «Самарські козаки» міста Новомосковська. Виховник рою Перцевий Юрій Володимирович. А керівник. Друге місце. Рій «Характерники» Бабушкінського району міста Дніпропетровська. Керівник Діденко Ірина Олександрівна. Керівники. І перше місце посів рій «Сокіл» Жовтневого району міста Дніпропетровська. Виховник Шинкаренко Олена Євгеніївна. Також у конкурсі звітів про виконання завдань під гаслом «Добре діло» ми нагороджуємо рій Апостолівського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Є Апостолівський. У конкурсі «Відун» третє місце посів рій Нікопольського району Дніпропетровської області. Третє місце рій «Молода Січ» Павлоградського району. Друге місце рій Петриківського району Дніпропетровської області. І перше місце рій Криворізького району Дніпропетровської області, виховник Скриннікова Наталія Миколаївна. Конкурс таборування. Третє місце посів рій Петриківського району Дніпропетровської області, виховник Яременко Сергій Романович. Друге місце посів рій середньої загальноосвітньої школи номер 99 міста Дніпропетровська, виховник рою Діденко Ірина Олександрівна. Та перше місце посів рій навчально-виховного комплексу номер 9 Інгулецького району міста Кривого Рогу, виховник Мілостивий Руслан Вікторович. У конкурсі «Смуга перешкод та спортивне орієнтування» третє місце посів рій «Лицарі сонця» Криничанського району Дніпропетровської області, виховник Григоренко Василь Іванович. Друге місце рій «Корсунь» Петропавлівського району.
Дніпропетровської області, виховник Паливода Віталій Григорович. Та перше місце у конкурсі «Смуга перешкод та спортивне орієнтування» посів рій міста Тернівки Дніпропетровської області, виховник Біляєва Валерія Володимирівна. Дякуємо. Для урочистого нагородження переможців у загальному заліку обласних змагань «Сокіл Джура» 2015 року я запрошую директора Дніпропетровського дитячо-юнацького центру міжнародного співробітництва, почесного працівника туризму, лауреата Державної премії України в галузі освіти 2011 року Гончар Нелю Григорівну. Так вийшло, що всі ви показали дуже гарні результати, були спритні та завзяті. Тому третє місце в нас посіли аж три рої. І першими ми нагороджуємо рій «Самарські козаки» міста Новомосковська, що посів третє місце у загальнокомандному заліку. Так, поки видаємо одну медаль на ройового.
Головна суддівська колегія не мала згадки, що так станеться. Тому вона трішечки була не готова дати три місця і підготувала тільки в одному екземплярі.
В одному екземплярі. Тому ми даємо вам першому.
Ви залишаєтесь тут, а зараз також нагороджується. Это ваше, це ваше. І це також.
Також нагороджуються всі переможці екскурсійною путівкою шляхами козацької слави, яка видається всім призерам і переможцям за перше, друге, третє місце. І цю подорож ви можете здійснити до свята Покровів в жовтні місяці.
До дня.
Ми повідомимо і всіх вас повеземо на батьківщину козацької слави, на Хортицю.
А рій виграв, рій виграв. Ще одне третє місце у загальному заліку в нас посів рій спеціалізованої багатопрофільної, третє теж школи, номер 23 міста Дніпропетровська, виховник Шинкаренко Олена Євгенівна.
І ще один рій, який посів третє місце, це рій нащадки козацької слави міста Жовті Води, виховник Полохін Володимир Геннадійович. Зараз ми запрошуємо рій навчально-виховного комплексу номер 99 міста Дніпропетровська, що посів друге загальнокомандне місце, виховник Діденко Ірина Олександрівна. Прошу всіх. І перше місце у загальному заліку обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької гри «Сокіл(Джура» 2015 року посів рій Петропавлівського району Дніпропетровської області. Запрошуємо всіх, всіх, всіх!
Вітаємо, вітаємо оплесками, оплесками вітаємо всіх!
Виховник рою. Дякуємо. Прошу.
Повертатися на свої місця, саме вам належить захищати честь Дніпропетровщини на всеукраїнському етапі гри «Сокіл(Джура» у липні 2015 року. А ми переходимо до нагородження роїв за участь у другому обласному етапі гри «Сокіл(Джура» 2015 року. Запрошуємо рій Павлоградського району Дніпропетровської області, рій Криничанського району Дніпропетровської області, рій Апостолівського району, рій Межівського району Дніпропетровської області, рій Синельнівського району, рій Нікопольського району, рій Петриківського району. Ви всі отримаєте грамоти за активну участь у наших обласних змаганнях. Рій міста Кривого Рогу. Рій Криворізького району. Рій міста Дніпропетровська. Районний центр професійної підготовки. Є? Рій П'ятихатського району. Рій міста Тернівки Дніпропетровської області. Тернівка. Швидше, швидше. Рій Царичанського району Дніпропетровської області. Рій міста Дніпродзержинська, середня загальноосвітня школа номер 8. Рій Томаківського району Дніпропетровської області. Рій міста Дніпродзержинська, професійна технічна освіта. І рій міста Нікополь.